Прикинь, цей український бренд починався зі шкарпеток, а став символом молодого українського бізнесу. Це Dodo Socks. Його заснували двоє друзів, айтішників. Вони сиділи за комп'ютерами, писали програми і потім раптом подивились на свої сірі, нудні шкарпетки. І подумали, а чому навіть шкарпетки не можуть бути крутими, яскравими і з іронією? Саме так і з'являється Dodo Socks, бренд, який перетворив звичайну річ на спосіб самовираження. Веселі принти, колючий гумор, чисто український стиль. І знаєш що? Людям це настільки зайшло, що їх почали носити не лише в Україні, а у Європі і навіть у Штатах. Хоча до дві тисячі двадцять другого року було власне виробництво у Рубіжному на Луганщині, дев'яносто вісім в'язальних машин, своя фабрика і своя команда. А потім бум, все це було повністю знищено. І от момент, де більшість би опустили руки, але не вони. Вони не повернулися у ай ті, вони відновлюють виробництво у Львові з нуля. Просто взяли і зробили. Сьогодні шкарпетки – це вже не просто аксесуар, це символ, що навіть зі шкарпеток можна зробити бренд, який буде надихати цілу країну. Хочеш, щоб і про твій бізнес дізнались? Давай розкажемо і про тебе.